Добрий день, це канал Я і мої кози. Вибила одне яйце, кидаю щіпку солі, розбиваю яйце. Розіб'ємо яйце і зараз ще щось ми сюди додамо. Даю ложку таку неповну цукру. Тут не повністю хватає. Розмішую. Так, додаю сюди кисле молоко, саме настояще. Можна кефір, можна трошки сметани ще дати. Ну, я багато калатати не буду. Буквально пару штучок, щоб зараз мені на сніданок було. Так мені захотілося оладків, що я вам передати не можу. Ось. Я ще дам ложку сметанки. Сметана в мене збирана. О. Є сметанка, думаю, зараз нароблю смачних пампушок, в нас кажуть. А не знаю, якого як кажуть. У нас пампушки. Додам яблучка, втремо. У мене яблуко солодке, через те я цукру даю дуже трошки. А хто хоче, хай дає більше. Так, тру на свою стареньку, бо мені так нею зручно втерти. Я ту нову не дуже люблю, вона мені незручна. Ось. Яблучко помили, витерли і потремо на грубшу тертку. І зараз готуємо смакоту. Зараз сметанки в мищенку налю і посмакую, молочком зап'ю. Можна просто без сметани з вареннею їсти, хто як. Хто як любить. О. Ось так. Так, соди дамо ще зразу, щоб я не забула, бо я можу забути. Так, даю соду.
О. Ось так розмішуємо. І додамо трошки муки. Тісто має бути густеньке, сода почала бурлити. Тоді будуть ваші пампушки файні, пухнасті. Зараз я подивлюся, чи ще треба, чи ні. І буде смачно. Ще трошечки треба. Ось так. О, оце буде в самий раз. Зараз поки тісто постоїмо, вперед ще щось приготуємо. Тісто має постояти пару хвилинок, хоча б хвилин 5. А тоді будемо смажити на олії. Чуєте, як в мене стріляє? Це мій попкорн. Той, що ми з вами лущили на стрімі. Ось. І вранці. Я казала, що це має бути попкорн. Так, він гарно стріляє. Так, пампушки свої положила. Це я одну жменечку пожарила, так все файно вистрілило. Такий прекрасний в мене попкорн вийшов. Ой, просипала. А це пудра. О. Зараз ми його посипемо пудрою. О. Ось так. Перемішаємо. І буде нам смакота. Бачите, як. Запрошую на попкорн. Смакота вийшла. Зараз я пудру прийму.
І будемо далі щось готувати, робити. Ось так то. Так, ось так я насмажила таких пампушечок собі. І з Наталією у нас 8 штук вийшло. Я дуже їх маленькими не робила. Вони виходять ось такі гарненькі, з яблучком, пухкі. І це в мене сметанка. Сметанка в мене збирана. Як вам показати? Фоточку треба зробити. О! Ось так. О! І посмакуємо. Це смакота. Називається «Люба худає». Дуже смачно. Так що, хто таких ще не готував, приготуйте. М'ягенькі, смачненькі. І ситненькі. Так, щось таке то. Як це смачно! Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Це в мене налісники розколочені. Зараз ще трошки буду вже смажити. Так, оця холодна, бо ці звідси, що тільки дістала. Так, щось таке то. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі, всім удачі! Хай у всіх все буде добре. І тільки хороших новин. Дай Боже нам миру і спокою.